Всім привіт! От уже настала осінь. Закінчення, скажімо, робіт на пасіці. Оце їх обробітка від кліща біпіном. Я цього року багато відео не знімав, якщо знімав, то більше розказував, чим показував. Про свій стан справ на пасіці. Щось не літає. Ну є. Зараз хочу показати вам, як я обробляю бджоли. Обробляю біпіном. Ось таким. Да, він російський. Це на літру води. Полетіло, є. Це на літру води. Тепленька водичка. І я обробляю шприцом. На одну сторону 5 грам. Просто полив тако. Получається, хватає на... Ну, рамка з двох сторін це 10, на дві рамки. Одно шприца. У мене того року теж було, теж, по-моєму, 8 вуликів. Да, 8. Теж 8 було. Ну, не забувайте, в мене тільки одна сім'я велика була, а цього 3. Що майже повні вулики, навіть 4. То і йшло більше, ніж пів літра. Можна бутилочкою обробляти, я бачив як. Туди-сюди, по чуть-чуть, тако між рамкою. Ну, я знаю. Біпін така річ. Що от його трохи чути, то мені краще, мені здається, як на мене, що його краще трошки не дати, чим передати. Я можу помилятися, але це моя особиста думка. Того року я брав біпін Т, теж російський. Кажуть, що російський він кращий, ніж наший. Що після нього, якщо образно взяти, ну, покропити нашим і покропити російським, то після російського попадають, після нашого можуть не попадати. Якість трохи не та чомусь. Це я не то, що не рекламую, я кажу то той факт, що є, якби, і хто пасічники знають, в принципі. Зараз я буду обробляти. Зараз поставлю на паузу, скрию пару вуликів і покажу. А перед тим там мене запитували, що робити з роєм, що я роблю. Зараз розкажу все. Оці доски — це утеплення криші. От. Я їх познімав, тому що я їх закормлював. Зараз, якщо одною рукою зніму, де це я ложив кульочок. Чи забрали, чи ні. Закормлював я от режимі онлайн. О, кульочок лежить. Не знаю, він там з'їджений, не з'їджений, дивіться ви ближче, бо я не бачу. Цей вулик великий. І ставив я ці О, кормушечки. О, навіть в кормушці беруть даже щось. Вже оси літають наглі. Що я роблю з роєм? Зараз відповім буквально на питання. Та й почну обробляти. Скрию, покажу. Ну, у мене цього року я роїв не ловив, бо тому що в мене якби пасіка в районі 10 вуликів плюс-мінус. То такої, по-перше, нема самої охоти ловити. По-друге, я не можу сам інколи дати їм раду, якщо так чесно говорити, бо тому що це треба подивитися, це якби не пасіка вихідного дня, а стараюся чим почастіше до них дивитися. Тому в мене азарту немає, мені з головою хватає. Я качаю мед 3 дня сам. 3 дня. Вдумайтесь тільки. Тому я не особо їх не ловлю, а буде, то буде. У мене цього року був один рій. На жаль, відео, телефон заглючив, відео пропало. Сів він в мене, ну, якось покажу, сніму, покажу. Так гарно сів ще й, зібрав, там було 4,5 рамку. То був рій не первак, чи другий, чи третій. Ну, як потім виявилось, та матка була неплодна. Я, виходить, поставив рамку, там було трошки приплоду, вони почали носити, але матка не червила. Я раз подивився, другий раз. Десь через місяць вона щось трошки почервила, вони її замінили, але вже було пізно, якби. Це з матками гратися, матки купувати. Ну, я вам скажу, це... Ну, давайте так. Ну, хто цим займається, то пасіка є, знаєте, ну, йому допомагає ще хтось, то ще можна плюс виводити їх, да. І прямо ж таки, навіть якщо матку вивести, не факт, що вони її сприймуть ще. То, ну, це досить проблематично, досить затратно по часу, якби. Мій дід цим не займався, бо тому що раніше на селі було 3 пасіки, якби, то це не було необхідно. Тому я теж матками, я цим не граюся. Матку купувати за 300 гривень чи скільки, ну, хорошо, ну купите матку, не факт, що вони її приймуть. Не факт. Можуть вбити, навіть от було такий випадок, я знаю, це вже дід, навіть теж пробував з цим гратися, якось, ну, з перемінним успіхом, те, що людина має досвід, якби, там не один рік, не один десяток років. То прийняли, то вроді прийняли, дід тільки знімає з цієї клеточки, вони її вбили. Я думаю, якщо пасічники дивляться мій канал, то вони знають, як це і що це. Був рій.
Коли я зловив роя, що я тоді? Я, получаю, дивлюся, червить чи не червить. По можливості, якщо мене, я підставляю приплод, якщо я бачу, що малий. Ну тут рій був величенький. Тут, от мене, скажу, ця сім'я пропала. Тут була, тут сюди теж два рази підставляв і нічого не помогло. Не знаю, чому так. Це мене того року так іменно перед десь в серпні місяці тако повністю пропали. Різко ні з того, ні що пішли на мінус і все. Це мене теж того року було. А цього року, бачите, теж так трапилось. Ну, що є, то є, що ж. Ну, як казав дід, хай лучше зараз, чим що я зараз намучуся, загодую його, а потім це. Рій, якщо більш-менш все нормально, то він починає носити, я мед з нього поки не качаю, поки він не побачить, що багато приплоду. Потім по можливості підставляю. Вже далі, вже коли вже, ну, тако, оце, що я десь копаємо картоплю в серпні місяці, я залишаю на меду, я вже говорив. Я половину меду викачую, може меншу половину, може більше, дивлюсь по сім'ї, а те лишаю. Так от, роя, потім я ж також закормлюю, даю йому тільки по пів літри. Там може і пів літри, може літр треба буде, я вам не скажу. Закормлюю роя, потім ставлю його вже на середину вулика. Ну, так як в мене, отут, бачите, ну, на середину, я думаю, ви зрозуміли, от вони всі. На середину вулика. І з двох сторін соломою його. Перед тим обов'язково так же саме два рази обробіток біпіном. Інтервал через 2 тижні, тепла водичка, я шприцом. 5 грам на одну сторону. Можете бутилочкою, можете чим хочете. Це вже діло ваше, як ви що там будете це. Чим обробляти, якби, ну. Я так. Вони трохи літають вже. Таке. Не забудьте, саме головне, що скорочення. Саме головне, ну, в бджільництві скорочення, щоб скільки обсідають, стільки ставили. Я вже показував, я літом, бо теж дивлюсь 10 днів, коли ройовий період, я за перегородку ставлю ще одну-дві рамки, в случае чого, як я не дай Бог не зможу подивитися, щоб в сім'ї було куди рости. Скорочення, потім кормова база. Я вважаю, що потрібно зараз мед лишати трохи, тому що цукор на хімії. То хоч ви можете там образно 100 роясік, там 5-6 рамок.
Щось трохи забрати, рамки дві. Дві такі гарні рамки, а чотири йому такі поганенькі лишити. Це я б так зробив би. Я думаю, і вам хватить і йому. І обов'язково обробіток. Біпін. Біпін цей, оцей раствор, те, що димить, він сутки. Так що у вас маленький рій, можете не брати на літру, бо одна ця 35 гривень, по-моєму, коштує, оця на літру. Можете піти в пасічника, якщо може він вам трошки дасть. Бо тому що я зараз оце я виллю. Те, що я не использую, я виллюю. А другий вже за 2 тижні вже, ну да. Головне, щоб раз хоча б. Хоча б раз. Ну, бажано два, звісно. Бо я два, то проблем ніяких нема. Зараз як? Зараз я просто обробляю те, що є. Подивлюсь, де не забрали в кормушках, може на низу там лишатися цукор. Я покажу, що я включусь. Лишається цукор, я його розвожу кипяточком, тако переболтав, переболтав, поставив назад, хай забирають. Де сім'ї, де повністю все забрано. Якщо сім'я не забрала, значить туди не ставлю. Ось так. Потім пакетики. Там пакетики, десь в мене ось до пакетики я став, це так покажу вам. Щоб не тільки, як кажуть, говорить, а щоб ви і щось і бачили. О, дивіться, забрали, бачите? О. Значить, сюди, може, ще щось доставлю. Але вони, в принципі, вони зараз не носять нічого. Значить, вони загодовані повністю. Ну, ось так. Ну і що, буду я обробляти, там, якщо буде щось цікаве, я включусь, покажу. Так, от хочу вам показати, як вже лихі літають, як я обробляю. Набрав шприц 15-15. І тут виходить, чуть скоріше все, що ця рамка там її мало. Покажу. О, бачите, там бджіл майже немає, якби. Легенько ставимо назад. Це я трошки вже роздвигав, то бачите, трохи вже почавив. Тут, а там одну, там, по-моєму, дві штуки задавив. Ну, що зробиш? Беру отак, ну, трошки роздвигаю. Якщо дивлюсь, що вони агресивні, та як зараз літають, то я 5 грам. Сюди, ну, 10 грам образно треба, то і туди по чуть-чуть в ці дирочки, 5 грам, потрошки, по чуть-чуть. Переживайте, воно туди розійдеться. От так образно 5 грам дав. Ось так обробляю. Ну, ось там вони зараз щось трохи агресивні, хай туди ще похолодає, то вони так літати не будуть. Ну, ось так, виходить 5 грам, сюди 10, бо та 2, 5 на ту, 5 на ту, то 10 грам. Воно сюди теж попадає, ну, нічого страшного немає. І я все одно ж обробляю два рази, тому якщо десь раз не попаду, то другий раз точно. Кормушка тут було, цукор я давав, розбавляв, то вони забрали.
Сенс в там кормушки немає, то я вже її забираю. Ось так. А тут геть мокро, ну, цю рамку теж я заберу. Це я вам показав, як я обробляю. Все показувати, ну, я де-не-де. От рамки. У мене такі рамки, що должна одна біля одної. Ось де я роздирав шпателем. О, вже вчепилася. О. Вже вчепителем, ось де я шпателем роздирав там. Де-не-де. Ну, 10 грам, та й погнав. Те саме щось з бутилочки, ну мені шприцом якось зручніше. Я вам показав, як так само я всі сім'ї. Так само всі сім'ї обробляю. Обробляв, обробляв. Вон осталося в мене, получається, два вулика, дві сім'ї великих. Не хватило мені літра. Того року пів літра хватило, а цього року не хватило. От вони так бадьоро літають. Тут, а тут, а навіть носять. Носять вон. Обробляв. Тут, а тут, а тут. Це літра пішла, сюди не хватило. Хочу вам показати, як я обробляю, коли дирки отут, а бачите, не знаю, там видно, не видно. Тут хорошо просто 10 грам, тако ляпнув та й все. А що робити, от коли от гніздо? Тут все, считай, запрополісоване, що й добре, бо та центр. Що я беру? Ну, тут хорошо, а отут десь почало погано. Цих 2, 4, 6, 8, 10. Цих 10 рамок дуже погано. Беру шприц. Ви бачили, я шприцом. Зараз візьму, покажу даже, як образно. А, тут, якщо так дивитися, тут видно. От шприц. Образно він повний. На 4 рази сюди невеличке нажаття раз. Сюди невеличке нажаття, сюди невеличке нажаття і сюди. Бачите, він хорошо лізе. О, показую. Да, він вже погнутий, бо я вже сюди. Ну, в чотирьох місцях. Десь я ось робив. Раз, невеличке нажаття. Ну, рамку 4 рази і так, поки це не пройдете. Спитаєте, що це скажете, що це може бути, ну, підозріло, що це може не допомогти. Скажу так, я не раз вже так робив. А, і як зрозуміти, чи ви правильно робите? Оце хороше питання. Коли ви будете так робити, ну, у мене тут трактори, тут дорога, це все. Коли ви тако пирснули, Ну, ви послухайте, якщо ви чуєте гул, що там починається движення, значить, воно попало і ви все правильно робите. Якщо цього нема, значить, неправильно. Я сподіваюся, що я відповів на ваше питання. Тут я оце вже пройшов, це я зараз вже, можна сказати, закінчую, зараз накриваю його. Це в мене такі сім'ї. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять, 19 рамок тут. Там десь так само. Тут, по-моєму, 16 чи 17. Ну, ось так. Так що буду я далі робити. Вони, до речі, все забрали і вони не пользуються. Велика сім'я навіть не літає. Ні, літає щось. Вже дуже мало і там мало. А ті менші, скажу, менші сім'ї лучше літають, великі щось ні. Чого так? Може, то, що зараз наче бабине літо, але холодно. Так, ну тут я вже обробив, буду я закривати. І ще в мене один вулик та й. А, ще в мене, виходить, ця сім'я теж велика не забрала. Переставив кульочок туди. Потім сюди ще одна ловушка он до з сахаром. О, понесли. Десь видно, о, носять. Одна з сахаром. Це, мабуть, тут ще може чуть не вистачає кормів може. То вони ще носять, бо там вже, мабуть, загодовані, то вони вже все. Вони ж ледащі, як люди. І тут ще трохи цукру є в цих, то я нагрію тепленькою водичку, ну закипячу, щоб схололо, і чук-чук-чук, хай забирають. Хай добирають. Побачимо, не будуть брати, то переставлю якісь другі сім'ї, хай бере. Ось так. Ну що, будемо працювати далі.